Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми вчимося множити трицифрове число на трицифрове число. Розпочинаємо множити з одиничок. Будемо множити з шестірочки. 6 на 9 – 54, 4 пишу, плюс 5 додаю, плюс 5 додаю. 6 на 1 – 6 і плюс 5 – 11. 1 пишу, плюс 1 додаю. І 6 на 4 – 24, і плюс ще 1 буде 25. Ми отримали перший неповний добуток. Далі будемо множити двієчку. Для зручності можемо взяти інший колір. Попереднє, що ми зверху додавали, закреслюємо, щоб не плутатися. 2 на 9 – 18. 8 пишу, плюс 1 додаю. 2 на 1 – 2 і 3 буде. І 2 на 4 – 8. Так, і будемо множити наступне число, це 3. 3 на 9 – 27. Знову нам треба спочатку ось цю одиничку закреслити. Будемо підписувати під трієчкою вже 27. 7 пишу, плюс 2 додаю. 3 на 1 – 3, плюс 2 у нас буде 5. І 3 на 4 – 12. Додаємо всі отримані добутки неповні. 4 зносимо, 9, 5. Тут у нас буде 6, тут у нас 3 і 1. Ми отримали число 136 594. Інколи, коли ми множимо трицифрове число, то можна заплутатися. Тому для дітей, яким це робити важко, пропоную чуть легший спосіб. Ось, наприклад, я розбила ці три числа на три частинки. Тобто взяла перший множник 419, записала його три рази. Ось.
І множила окремо на 6 одиничок, на 2 десятки і на 3 сотні, тобто на 326, так, у нас було. І ми отримали ті самі добутки. Перший ось неповний добуток, другий неповний добуток і третій неповний добуток. І дійсно, якщо ось так от помножити, а потім просто записати, ось я перенесла в приклад зразу помножені числа, отримала ту саму відповідь. Так? Єдине, що коли ми переносимо, ми маємо пам'ятати, що ми на одну клітиночку рухаємося ліворуч. Так? Тобто 6 ми розпочинаємо з першої клітиночки, з-під одиничок підписувати. Добуток цифри 2 ми підписуємо ось уже під десятками, і добуток цифри 3 під сотнями. Спробуйте, який вам спосіб підійде. Бажаю успіху!